І переходимо до справ комунальних. У вересні-жовтні Лозівським міським головою проведено 12 сходів зустрічей з мешканцями міста. Здебільшого скарги лозівчан стосувалися стану житлово-комунального господарства міста. Більшість зауважень комунальники вирішували оперативно, залишок взяли на особливий контроль. Стан їхнього виконання обговорювали на своїй робочій нараді у п'ятницю. Після завершення цьогорічного циклу зустрічей міського голови з городянами усі їхні скарги, зауваження та пропозиції було проаналізовано. 92 питання стосувалося житлово-комунального господарства міста.
Із них 35 було виконано. Додам, що ці питання вони частково були, стояли вже в плані на виконання. І на сьогоднішній день 57 питань залишається в плані розгляду. Виключно всі питання розглянуті, по кожному питанню надана інформація, і вона віднесена чи до категорії виконаних, чи до тих, що зараз знаходяться в виконанні. Ми для себе ті, що зараз знаходяться в виконанні, вважаємо їх як невиконані. Хоча проводиться робота і організаційна, і планова робота по ним.
Здебільшого це питання, які потребують більш серйозного фінансування та тривалого терміну для виконання. Це питання з ремонту житлового фонду, доріг міста, його освітлення.
Так як і питання, що стосується ремонту доріг, ремонту житлових будинків, житловою управляючою компанією подано для внесення в бюджетний запит житлові будинки з сумою капітального ремонту на 3 мільйони 748,4 мільйони гривень.
На постійному контролі знаходяться питання закриття оглядових каналізаційних колодязів, теплових камер, інформував колег начальник управління житлово-комунального господарства, облаштування майданчиків зі збору твердих побутових відходів. Були звернення щодо ремонту житлових будинків після сумнозвісних подій на Арсеналі 2008 року.
Із питань, які із категорії тих, які не виконані, ми вважаємо, але зараз перебувають у розгляді, також було питання про реконструкцію водопроводу від вулиці Говора до камери 3.
Наразі це питання завдяки наполегливості міської влади, навіть в умовах обмеженого фінансування, вирішується. Капітальний ремонт магістрального водогону міста зменшить суттєво кількість аварій, які весь час дошкуляли і комунальникам, і городянам, покращить якість води. Керуючий справами виконкому подякував комунальникам за оперативне реагування та виважений підхід до виконання доручень міського голови, які було видано після сходів.
В цьому році більш якісно і оперативно відпрацьовані ті питання, які ставились на зустрічах міського голови з мешканцями міста.
В той же час Юрій Кушнір нагадав, що має місце формальний підхід до вирішення окремих питань, тому якість усіх відповідей перевірятиметься ретельніше.
Реагування відповідно на звернення громадян – це один із індикаторів оцінки мешканцями роботи міської влади взагалі і комунальних підприємств зокрема. Тому візьміть до уваги і до врахування в роботі даний момент.